Добровольців не сплутаєш. Для добровольців все служіння.
Да Вінчі, а ти ж художник.
Ну да.
Я знаю.
Ага.
Да, ну я не малюю на війні.
Коли Дмитро народився, лікар каже: "Оксана, ну він тебе якийсь буде великою людиною".
Наш шлях почався в 2014 році, коли кремлівський чобіт переступив нашу територію.
Це людина, яка просто із народження була створена для того, щоб боротися, нікого не боячись, ні смерті, ні труднощів.
Слава Україні! Смерть фашистам, росіянам!
Він приїхав на чорному джипі, на Нісані, і в нього були номера Да Вінчі. І я тоді подумала: боже, який понтовик, як людина їздить на фронті з номерами Да Вінчі. Ну що це таке?
Да Вінчі надзвичайно любив. Після України на другому місці у нього була родина і любов до Аліни.
Він постійно ходив в штурмові дії особисто, приймав участь. І всі роботи, які ми виконували, всі накази, які ми виконували.
От Да Вінчі міг втомитись на третій день. То батарейки не сідали просто.
Добровольці завжди мають дуже високу мотивацію, а коли в тебе є мотивація, все інше воно приходить само собою.
Він боявся смерті будь-кого, окрім себе.
З 19 вересня в усіх кінотеатрах України.